Тепер певна особливість. Багато з препаратів, які антиде-, ну, є антидепресантами, вони також блокують М один холінергічні рецептори. А завдяки цьому, якщо ця блокада відбувається в гіпоталамусі, то що відбувається? Зниження пам'яті. Да? Ну, ацетилхолін – головний нейромедіатор нашої пам'яті. Ну і ми ж намагаємось там, наприклад, інгібіторами ацетилхолінестерази при деменції, да, збільшити рівень ацетилхоліну, це дуже важливо. І багато з препаратів блокують е, холінергічні е, рецептори, і е, завдяки цьому виникають погіршення пам'яті, когнитивних функцій, і тому їх не дуже бажано застосовувати, коли у хворих літніх. То цей препарат майже не впливає на холінолітичну активність, тому може застосовуватися в геріатричній практиці при гіперплазії передміхурової залози, при закритоугольній глаукомі і при запорах, що також є проблема літніх людей.